Вечір. Сьогодні в нас заняття були з новою ученицею, так, з Мілою. І я хочу запитати у Міли, що їй було цікаво, що їй саме сподобалося. Як би ти сказала своїми словами, чи все сподобалося?
Так, все сподобалося.
У віршиках легше вчити?
Так.
В асоціаціях легше вчити?
Угу.
А що ти ще робила от на першому занятті вчора? Ти ще що робила? Малю.
Малювала.
Так. І ти запам'ятовувала слова за допомогою власних малюнків і ще асоціації, да?
Так. Так.
Можеш пригадати, які були асоціації? Розкажи хоч трошки.
М, На столі лежав батон.
On.
Он.
Тобто на це on.
Он.
Раптом він упав та під стіл попав.
Ой, це стіл упав.
Батон де ми дивились? А, де? Під стіл дивились, так.
Анде.
Добре. А ще вчила серед. Серед яблук лимон, емон.
Посеред яблук лимон, емон.
Серед то емон. У кутку вчила. У кутку хто в нас були?
У кутку коні інзекони.
In the corner. Так що запрошуємо, скажи так, інших дітей. Запрошуємо пробувати, так?
Так.
Бо буде веселе навчання, успішне, і можна сказати, що ти все запам'ятала. Не було, щоб ти щось забула. Ти все запам'ятала, бо ти творчість проявляла, ти малювала, розмальовувала, ти бачила цей малюнок. І були позитивні емоції, мабуть, да?
Так.
От коли ти навчалася, то були позитивні емоції.
Так.
І коли ми вивчали правила у віршах, ти відчувала правила чи ні?
Ні.
Не відчувала правила, просто було як віршик. За допомогою віршика ти навчилася складати і питання, так, і відповідати на них, і про щось розповідати у часі present simple, і про дії свої, заперечення є дуже багато.
Так.
Тому запрошуємо, дякую тобі, Міла. На все добре, goodbye.
До побачення.